Час підсумків надзвичайних та кримінальних подій на телеканалі Бессарабия-ТВ за тиждень, що минає. Традиційно окреслюємо основні події, намагаємося оцінити їх та зробити висновки. У Білгород-Дністровському районі рятувальники знайшли зниклу дитину. Нагадаємо, 5 серпня під час купання в морі в курортному селищі Затока зник чотирьохрічний хлопчик. За період пошуків водолазна група спеціального призначення обстежила 15 тисяч метрів квадратних дна моря в районі мосту. Також підрозділи служби порятунку обстежили близько 150 кілометрів берегової лінії Дністровського лиману та Чорного моря, а також три залізобетонні опори мосту. 8 серпня приблизно о 3 годині ночі в Затоці на березі центральної алеї дитину знайшли, але вже мертвою. Тіло хлопчика доставили до моргу, де його впізнали родичі. На Одещині прикордонники виявили чималу партію контрабандного спирту. Правоохоронці відділу Кодима Котовського загону запобігли переміщенню через державний кордон контрафакту. На контрольно-слідовій смузі під час моніторингу державного кордону прикордонники виявили каністри, в яких було більше 130 літрів спирту та ще 27 пустих ємкостей, прихованих у чагарниках. Під час подальшої перевірки за 50 метрів від кордону правоохоронці затримали автомобіль української реєстрації з двома громадянами України. Затриманий вантаж передано представникам фіскальної служби. Виявлених осіб притягнено до адміністративної відповідальності. В Одесі припинено продаж заборонених лікарських засобів. Встановлено, що одне з товариств із обмеженою відповідальністю імпортувало на територію України майже 600 тисяч флаконів кодарексу, що містить наркотичну речовину кодеїн. У результаті санкціонованого обшуку у складських приміщеннях імпортера правоохоронці встановили нестачу 180 флаконів, які самовільно були реалізовані через підконтрольні правопорушникам аптеки. Крім того, працівники міліції вилучили 37 флаконів гатіфлоксацину, термін придатності якого вже скінчився, а також 90 флаконів кодарексу з порушенням первинної упаковки. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Правопорушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 4 до 8 років. В Іллічівському порту прикордонники викрили контрабандний канал, яким переміщували акцизні марки. В порт на теплоході «Грейсвальд» із Туреччини прибули дві вантажівки «Форд». Ними керували громадяни Туреччини. За оперативною інформацією, транспортні засоби мали перевозити заборонені товари. В результаті поглибленого огляду автівок прикордонники та представники фіскальної служби знайшли 10 ящиків, які були запаковані акцизними марками України. В кожному ящику знаходилося приблизно по 120 тисяч марок, що в загальному могло нанести збитки державі у розмірі близько 13 мільйонів гривень. Наразі триває перевірка та з'ясовуються всі обставини правопорушення.
У Кілійському районі під час купання зник чоловік. На базі відпочинку «Пелікан», яка розташована на острові Анкудіново, потонув 26-річний хлопець. Для проведення пошукових робіт було залучено водолазну групу аварійно-рятувального загону спецпризначення. Обстежено 400 квадратних метрів дна акваторії річки Дунай. Наразі чоловіка не знайдено. Пошукові роботи продовжуються. Суперечка із пожежею. У Білгород-Дністровському районі в селі Удобне 43-річний місцевий житель посварився із односельчанином. Після чого повернувся на місце пригоди та підпалив одну зі стін будинку потерпілого. Наразі правоохоронці розшукують порушника закону. А ось у Татарбунарському районі 30-річному жителю села Безименка його 36-річна співмешканка завдала ножових поранень. Чоловіка доставили до районної лікарні, а відносно жінки відкрили кримінальне провадження. Під Одесою рятувальники гасили масштабну пожежу, що сталася через загорання сухої трави. В районі Лиманчик по вулиці Друга лінія, 18, де знаходяться приватні гаражі, горіли дерев'яний настил, піддони, дах будівлі, суха трава та сміття. Пожежно-рятувальні підрозділи працювали по підвищеному рангу виклику 1 БІС. Складність гасіння полягала в тому, що на території об'єкту та поряд з ним відсутні гідранти. Найближчий з них знаходився на відстані близько 3 кілометрів. У зв'язку з цим був організований підвіз води до місця пожежі.
По месту вызова был организован перевоз воды. Также по месту вызова работало 4 огнетушащих ствола. По месту вызова задействовано 4 единицы основной техники и одна единица специальной техники. По месту вызова погибших и пострадавших нет.
Також через загорання сухої трави у Кілійському районі сталася чимала пожежа. У селі Шевченкове палав нежитловий будинок та територія навколо нього. У загальному рятувальники ліквідували пожежу на площі 550 метрів квадратних. Загиблих та постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. В одному із дитячих таборів Білгород-Дністровського району обікрали 15-річну дівчину. Потерпіла одразу звернулася до міськрайонного відділу міліції та повідомила, що невідома особа з кімнати дитячого табору, де вона відпочивала, викрала мобільний телефон. У вчиненні даного злочину правоохоронці викрили двох жителів Ізмаїлу 16 та 17 років, які відпочивали в цьому ж закладі. За даним фактом вже відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 185.
У Білгород-Дністровському затримали чоловіка за розбещення неповнолітньої. До міліції звернулася мати постраждалої та розповіла, що відносно її семирічної доньки вчинено розпусні дії. Правоохоронці з'ясували всі обставини злочину та встановили особу зловмисника. Виявилося, що того дня в гості до потерпілої прийшов її хрещений батько, який одночасно є родичем. Скориставшись відсутністю дорослих, чоловік з метою задоволення своєї статевої пристрасті вчинив розпусні дії з дитиною. Ввечері дівчинка про все розповіла матері, а та, в свою чергу, одразу звернулася до правоохоронців.
Вчинив відносно семирічної дівчинки розпусні дії. Зараз по цьому факту проводиться перевірка. Призначено ряд експертиз. Відносно підозрюваного порушено кримінальну справу за ознаками статті 156 Кримінального кодексу України «Розбещення неповнолітніх». За дані дії чоловікові загрожує позбавлення волі до 3 років або ж обмеження волі до 5 років.
В Арцизькому районі міліціонери застосували зброю, аби не допустити масових заворушень. У полі за селом між двома місцевими жителями та приватним підприємцем виник конфлікт з приводу користування пасовиськом. В результаті останній поранив чоловіків та зник з місця події. Наступного дня підприємець повернувся до села в оточенні вже приблизно 20 чоловіків, чим викликав обурення інших селян. Ввечері біля його будинку почали збиратися місцеві мешканці та вимагати затримати правопорушника. Особовий склад Арцизького райвідділу міліції приїхали на місце події та оточили будинок. А ось близько вже опівночі з боку городу підприємця пролунало 5 пострілів у бік працівників міліції. Правоохоронці вимушені були здійснити постріл у відповідь. Лише після цього натовп розійшовся. Міліціонери затримали 11 чоловіків. З місця події до Арцизької лікарні швидка доставила одного пораненого. За даним фактом триває розслідування. У Білгород-Дністровському районі палали плавні. З самого ранку в селі Сухолужжя загорівся очерет і суха рослинність. Про це у соціальних мережах повідомляють місцеві жителі. Наразі невідомо про причини пожежі. Люди схиляються до думки, що це, скоріш за все, підпал. Як зазначили у Державній службі з надзвичайних ситуацій, викликів щодо даної пожежі до них не надходило. Через деякий час полум'я самостійно згасло, але флора та фауна дещо постраждали. До речі, це не перший випадок пожежі у дністровських плавнях. Рятувальники, в свою чергу, нагадують бути особливо пильними та обережними з вогнем у жарку та спекотну погоду, бо найменший недопалок може призвести до масштабної пожежі, наслідки якої незворотні. Такими були надзвичайні новини Одещини за тиждень, що минає. Побачимося вже наступними вихідними. Бережіть себе.